Оце вам, шанувальники зелених скарбів, відеозагадка, як називається ця ягода. А ця ягода називається паслін чорний. Паслін чорний, і ми готуємо з нього варення і сироп.
Вітаю! Я паслін чорний збираю, його заготовляю, а потім з нього варення та сироп виробляю. Погнали! Паслін чорний вже достиг, його якраз пора збирати, тому що ягідки вже від'єднуються дуже добре, і стиглі ягідки вони корисні, використовуються з лікарською метою. Я серед пасльонового поля, ну і тут ще росте збоку дрібнопелюстник канадський. І думав, що не назбираю, маленьке відеречко літрове і ще півлітрову ємкість, але назбирав.
На вирубці злинка канадська цвіте, а під нею паслін чорний росте. Тільки стиглі ягоди збирай, недозрівші не чіпай. Вся рослина отруйна, крім стиглих ягод. Це пан Степан знає, і стиглі ягоди тільки збирай. Колись в лісі цілу величезну плантацію пасльону знайшов. Тепер збирати сюди прийшов. За хвилин сорок дві ємкості назбирав, а вдома варення варити почав. Для приготування варення нам знадобиться один кілограм достиглих. Я перебрав, ягід тільки одна була зелененька, не додивився або випадково впала. Такі стиглі ягоди. Стиглі ягоди, тому що вони вже не містять отруйної речовини соланіну. І крім оцього кілограма, нам потрібно ще і кілограм цукру. Отакі у нас інгредієнти. Отже, для початку зважуємо один кілограм пасліну чорного, уже перебрану ягоду. Висипаємо так, щоб було кілограм. Так, кілограм. Цю ягоду, що залишилася, заморозимо для подальшого використання взимку. Отже, ці ягоди, що залишилися, я розсипав в торбечки і покладу в морозильну камеру. двісті п'ятдесят мілілітрів води. І довели до кипіння, аж поки цукор повністю розчинився. Отже, цукор повністю розчинився, ми довели до кипіння. Засипаємо ягоду.
Кілограм ягоди досипали.
Поставили на середній вогонь для закипання.
І варити сорок хвилин, аж поки ягоди не стануть м'якими, а сироп не загусне.
Через тридцять-сорок хвилин варіння ми дивимося, чи ягоди м'які, ягоди м'якенькі, значить все варення вже готово. Можна стерилізувати банки і розливати в стерилізовані банки та так закручувати стерилізованими кришками. У нас був один кілограм цукру, один кілограм пасльону чорного і двісті п'ятдесят мілілітрів води. В результаті вийшло отаке варення, вісім баночок по двісті мілілітрів, отже тисяча шістсот мілілітрів.
Таке корисне варення можна використати в будь-які десерти, а також приготувати компоти.
Норма споживання тридцять грам на день, тому що це лікарська рослина.
А паслін чорний зараз надзвичайно стиглий і надзвичайно добрий. Його
А також можна зробити сироп з пасльону чорного. На п'ятсот грам ягід треба взяти п'ятсот грам цукру, двісті мілілітрів води, все це разом розчинити і варити, готувати двадцять-тридцять хвилин до розм'якшення, а потім процідити через сито або марлю і сироп гарячим розливати в стерилізовані банки. Варення та сироп корисні, тому що містять перше антиоксиданти, флавоноїди, вітамін С, які допомагають захищати клітини від пошкоджень від вільних радикалів, а також мають протизапальні властивості, зменшують в організмі хронічні захворювання, протидіють артритам, наприклад, поліпшення травлення, краще травлення і допомога при розладах шлунково-кишкового тракту, а також заспокійливий ефект, зменшити нервове напруження і покращити сон, що особливо корисно в стресових ситуаціях. Паслін чорний – смачна та корисна ягода. Його вживали в сиропах, вареннях, для пирогів, десертів, а також компотів і інших напоїв. Тож варто поласувати такими смаколиками, не пошкодуєте, це дешево, просто і корисно. Паслін чорний для здоров'я вживай і віку собі добавляй. Відео українською підтримайте український YouTube, поставте лайку, вподобайку і напишіть коментар.